Вітаю! Я Валерія Мікульська, і я збираюсь довести вам, що Україна дійсно вражає. У сніг і у дощ, у мороз і у спеку вона прекрасна і має чим здивувати. І прямо зараз я запрошую вас у подорож рідними місцями, які заворожують. Вони зовсім поруч. В сьогоднішньому випуску
Сідайте.
сакральні скелі, що вміють співати. Українська пустеля – справжня зона екстриму.
Подекуди перепади трапляються на метрів тридцять-п'ятдесят.
Найширший заповідний степ Європи
Американські бізони, індійські антилопи, африканські зебри.
і найбільша гіпсова печера планети. Пригоди починаються.
Скелелази, ізотерики, фотографи, історики, тисячі туристів із України, з-за кордону щороку крокують цим самим прикарпатським шляхом. Шляхом до певного одного із найзагадковіших наших скельних лабіринтів. І ми з командою «Україна вражає» теж рушаємо до легендарних валунів над Бубнищем. Пішли.
Ризикована мандрівка, та чого не зробиш заради вражень. Кажуть, взимку ці скелі особливо прекрасні. Утім, туристів цю пору тут рідко побачиш. Зрештою, на півдорозі я зрозуміла, чому.
Дорога видалась доволі важка, я не очікувала. Але, як бачите, раптово випало багато снігу. Тому, я думаю, нам з командою краще скористатися місцевим транспортом. Добрий день! А підвезіть нас, будь ласка, до скель Довбуша, да? Сідайте.
Здається, ми потрапили в гості до Морозко. Три кілометра казковим шляхом на санях. А це ж тільки початок. Скель Довбуша, це вам підтвердить будь-хто з гідів, у Карпатах стільки, що навіть місцеві не всі можуть порахувати. Опришки, яких очолював славнозвісний Олекса Довбуш, переховувалися у більшості з них. Але ці, поблизу Бубнища, більш цікаві як давнє сакральне місце.
Що вабить сюди туристів, ну, власне, це впало в очі і мені, коли я переглядала фото, так це печери правильної геометричної форми. Ви зараз побачите. Не знаю, мені нагадують дольмени. Це древні святилища. Хоча, чому ні? Ще задовго до опришків у цих скелях панували язичницькі жерці.
Досі у камінні проглядаються силуети давніх язичницьких символів, величезних, і це просто фантастика, рукотворних. Як? Без драбин, скелелазного спорядження і фактично без знарядь праці. Певне, розвинений був сакральний центр.
Це був древній храм, його називають ще храмом неба і землі, тому що тут на чотири сторони світу зображені по дві тварини, які символізують одна небо, а одна небо і землю.
Пан Олександр каже, місцеві досі називають ці скелі живими. Напевне, це через властивості пісковика. У ньому багато кварцу. І нібито цей камінь має властивості акумулювати потоки космічної енергії.
Не знаю, чи живі ці скелі, але вони точно вміють співати. Зараз почуєте. Хлопці, давайте, давайте. Сашко. Такі шалені вібрації в тілі.
Дивні відчуття, я вам скажу. Навіть описати складно, варто відчути. Крім усього, ці скелі вражають своєю величчю. Просто посеред лісу насип височенних глиб. Незвично? Як мінімум.
Ферма! Скажете, ну що в ній може бути вражаючого? Тим паче для України і для Карпат. Тут чи не в кожному дворі маленьке господарство. Але те, до якого ми прямуємо, насправді унікальне. Бо це єдине місце в Україні, в якому вирощують, розводять оленів. Вже майже тридцять років, між іншим. Ходімо.
Хоча розводять, це гучно сказано. Скоріше створюють умови, доглядають. На Закарпаття їх завезли, щоб організувати фармацевтичний бізнес. Ви не чули? Молоді оленячі роги, панти, здавна використовувалися як потужний імуномодулятор і антисептик. Бізнес тут досі існує, але нині ферма більше відкритий зоопарк.
Оленяча ферма нагадує таку собі природну резервацію. Уся територія, а це майже шістдесят гектарів, огороджена, але разом із тим напівдика. Погляньте тільки, в природі таке явище можна побачити хіба що десь на далекому сході. Скільки їх оленів тут, навіть самі працівники ферми губляться в догадках. Але зараз близько трьох сотень.
Власне, на таке піше сафарі вільно пускають усіх гостей Закарпаття. Забороняють турбувати плямистих тільки у романтичний період.
Гуртуються це коли в листопаді, грудні, коли починаються бої. Гон починається. От тоді вони роблять собі гарема. Там самець може бути п'ять самок, десять самок.
Спостерігати за диким стадом – одне задоволення. Здається, що опинилася у котрійсь із передач про світ тварин. До речі, тварин, як з'ясувалося, дуже лякливих. Варто було мені на кілька метрів зайти на їх територію, так гляньте, здається, я стала об'єктом загрози. Отут я зрозуміла, чому мені так радили заходити за огорожу лише із гостинцями. І з пустими руками поближче познайомитись не вийде.
Фермери кажуть, що тваринки ці невибагливі, їдять і сіно, і зерно, але по секрету вони просто шаленіють від кукурудзяних паличок. Насправді, годувати туристам їх дозволяють тільки з-за паркану. Я зараз дуже ризикую, бо в оленів дуже розвинений інстинкт самозбереження. Їж, мій хороший, хороший. Можна отримати копняка і добряче відлетіти. Моє хороше. Атракціон милості. Такий фокус, який показують туристам. Я вже все зрозуміла. Ми з тобою разом навіки. Погоджується.
Кукурудзяні палички, обійми із туристами – це, звичайно, все весело. Хоча, як на мене, зовсім не дико. Але оленям, судячи з усього, такий спосіб життя тільки на користь. В українських горах ці милі тварини живуть удвічі довше, ніж в природі – до двадцяти років.
А ви коли-небудь бували у пустелі? Я нещодавно розговорилась про це з одним із наших глядачів. Хлопець так цікаво описував це місце, що я, чесно кажучи, не втрималась. Ми за сорок кілометрів від Харкова, і я зараз зі своїм гідом рушаю у Кіцевську пустелю. Поїхали.
Харківщина? Серйозно? Що ближче до цього піщаного острова, то менше в таке віриться. Друга за величиною в Україні і абсолютно нетипова для цього куточка нашої землі. Натуралісти називають Кицівку природною аномалією. Безкрає піщане поле. Якось так більшість із нас уявляє пустелю. Кажу одразу, нічого спільного з Харківською. Аби побачити простори, ба більше, просто глянути, куди їхати далі, потрібно вилазити на пагорби.
Нагадує американські гірки. Ох, оце екстрим. До речі, любителі гострих відчуттів дуже часто приїжджають сюди пострибати на квадроциклах, мо- мотоциклах, я от на джипі. І тепер я розумію, чому цю унікальну зону називають горбистими пісками. Подекуди перепади трапляються на метрів тридцять-п'ятдесят. Вадиме, я насправді вражена. Це справжня харківська Сахара.
На самом деле харьковчане очень любят это место, потому что э, здесь очень большие просторы для любителей экстрима. Здесь можно ездить на джипе, на квадроцикле. А самое главное, что здесь практически ничего нету и ничего не мешает для того, чтобы вдавить э, тапку в полик э, и выскочить на очередной бархан. Поехали.
Поїхали далі. Ще за часів афганської війни цю місцину облюбували військові. Досі час від часу тут проводять навчальні танкові операції. Тож екстрим екстримом, але безпека передусім. Ну що, Вадим, я далі сама вирішила собі влаштувати ще такий піший тест-драйв.
Удачі!
Дякую вам. Пустеля, як виявилось, не така вже й пуста. Лисиці, ховрахи, ящірки і павуки, яких не побачиш більше в жодному з наших регіонів. Дивно, як ще екстремали не витурили їх звідси. Певно, тому що тут повно ялинових оаз. Харківська пустеля більше нагадує мені дюни, пісок, чагарники, потім знову чагарники. І так зо п'ять кілометрів. Але, відверто кажучи, на джипі їх досліджувати трохи легше. Але в пустельному спокої теж є свій шарм. Тиша і простір. Цього іноді так бракує в гучному місті. Морський вітер, сонце, чайки. Це український південь, Одеса. Здається, це місто прекрасне у будь-який сезон. Я бувала тут багато разів, але щоразу, коли сюди приїжджаю, хочеться нових вражень. Старий Воронцовський маяк. Його зображують на листівках, на магнітах. Це перше, що бачать туристи круїзних лайнерів, які приходять сюди. Але от парадокс. Певно, за всю курортну історію Чорноморської перлини це єдине місце, де до дві тисячі одинадцятого не ступала нога туриста. Тому що він знаходиться на території порту, і це стратегічний об'єкт. Але зараз все інакше.
У порту регулярно проводять екскурсії особливим маршрутом. Він, до речі, так і називається «Шлях маячника». Атмосфера дивовижна. Звичайно, тут уже немає тих знаменитих бендюжників і шаланди з кефаллю. Але дух перехоплює від масивності. Гігантські крани, пришвартовані контейнеровози. Почуваєшся крихітною мурахою.
Отут починається справжня портова екзотика – дорога до маяка. Це вузенький насип прямо посеред моря, так званий рейдовий мол. Чималий, більш ніж пів кілометра. Пройти цим шляхом безпечно можна тільки в штиль. І мені пощастило не з першого разу.
Ну що, за ніч море заспокоїлось і нам дали дозвіл відвідати портову реліквію. До речі, назву Воронцовський маяку дали самі вдячні одесити. Знаменитому графу коштувало чималих зусиль отримати дозвіл на будівництво. Але не дарма, бо після цього Одеса і стала торговою і туристичною. Власне, це вже третій Воронцовський маяк Одеси. Другий зруйнували в Другу світову. А ось як описують гіди маяк перший.
Это было всего лишь девятиметровое сооружение, деревянная конструкция башенного типа, на флагшток которого флагшток на двадцать семь метров поднимали два ацетиленовых фонаря. Вот это и весь маяк.
А тепер погляньте на це диво.
Білосніжний зовні. Здалеку він видається кам'яною баштою, але це чавун. Міцно, але ювелірно скріплені листочки. двадцять шість метрів висоту.
Третій із династії Воронцовських маяків уже повністю автоматизований. Помічник маячника веде мене звивистими сходами на самий верх.
Отак виглядає серце маяка. Величезна лінза. Це насправді вражає.
Схожа на гігантську ялинкову іграшку. От тільки торкатися не можна. Будь-яка подряпина чи хоч відбиток пальця можуть викривити траєкторію світла, тож туристів сюди не водять. Звідси маяк підморгує судам на п'ятнадцять морських миль. Додатково задіюють ще й звуковий сигнал наутофона. Це й чутно ще далі. Надзвичайно цікаво і пізнавально. Тим паче для мене, для дівчини. Стільки відкриттів. Раджу вам скористатися нагодою.
Шматочок планети, який ми, люди, ще не чіпали. Ви гадаєте, це нереально? А я сьогодні покажу вам таке місце. Цілі гектари дикого степу, який ще ніколи не орали і не розбудовували. Моя команда на півдні України, і нас чекає найстаріший на землі і найбільший у всій Європі степовий заповідник Асканія Нова.
Дикі трави, квіти, хвилі ковиля. Асканійський степ нагадує мені такий безмежний, строкатий і живий килим. Те, чим ці землі завжди вабили туристів, це просто таки нереальна кількість птахів і тварин. Більше трьох тисяч видів. Такого розмаїття немає більше ніде в Україні. Тому одразу веду вас до місцевого зоопарку. Готуйтеся, він не такий, як в столиці і в інших наших містах. Тутешні утриманці живуть напіввільно. От де б мене ще так по-господарськи зустрічав павич.
Окрема тема тут, в Асканії, це тварини-іммігранти. Чомусь на Херсонщині ніби вдома живуть американські бізони, індійські антилопи, африканські зебри. Але знаєте, я приїхала не уявляти, а вражатися. Тому зараз ми рушаємо на справжнє українське сафарі. Ось вам справжні українці. Монгольські коні Пржевальського. А наш хлібчик полюбляють.
Монголія, Африка, Австралія. Я так зрозуміла, лічити можна довго. Тварини з різних континентів, різних кліматичних зон, але наші умови практично ідеально підійшли усім.
Ця територія, Великий Чапельський піт, в перекладі з тюркського озеро заросле травою. Тобто з давніх давен тут до середини літа стояла вода.
Інакше, як дивом, я не можу назвати і те, що тварини-іноземці не ділять територію, живуть як добрі сусіди. На такий зооексперимент зважився тутешній поміщик Фридріх Фальцфейн. Асканійці і тепер вимовляють його ім'я зі щирою повагою. І жартома називають заповідник Ноєвим ковчегом. Через бюрократичні незгоди українське сафарі тимчасово закрите для туристів. Але не засмучуйтесь, побачити дику Асканію можна із так званої буферної зони. Туди вас проведе навіть місцева малеча. А ще тут, на Херсонщині, один із найкращих в країні дендропарків. Відпочинок і для душі, і для тіла.
Культура усього світу на дев'ятнадцяти гектарах нашої Хмельниччини. Отак би я змалювала маєток, до якого сьогодні збираюся вас запросити. Один із найкраще збережених на території України, але абсолютно невідомий для більшості туристів палацовий комплекс. Він там за парканом. Це колишня домівка гайсинського старости Петра Чечеля. Ідемо в гості.
Ви, напевне, чули колись про класицизм, правда? Садиба Чечелів, певно, єдиний в Україні маєток, збудований у цьому модному в дев'ятнадцятому столітті стилі. Найкрасивіше у самому центрі маєтку – це панський палац, у тих самих теплих жовтих тонах, що їх обирали колишні господарі.
Знамениті самчиківські леви. За Чечелів, кажуть, вони прикрашали в'їзну браму. Оцей, що посміхається, зустрічав гостей, а його сумний брат проводжав.
Оце зустріч, скажу я вам. Вражена? Ні, я просто приголомшена. Уже з порогу таке відчуття, ніби господарі щойно виїхали. Усе на своїх місцях. Меблі, звичайно, відновлені, але затамуйте дух. У панському палаці із дев'ятнадцятого століття жодного разу не робили реставрації.
Різні стилі, яскраві фарби. Самчиківські господарі були ще тими експериментаторами. Як на мене, найцікавіше всередині – це так звана анфілада. П'ять абсолютно різних зал, що поступово переходять одна в іншу. Блакитна, червона, римська, опочивальня і китайський кабінет. Єдиний в Україні. Я от саме зараз в ньому. Кажуть, тутешні малюнки руки самого Врубеля.
Саме за панування тут гайсинського полковника село стало одним із освітніх і світських центрів історичної Хмельниччини. Тут практично не припинялися пишні прийоми, бали і знамениті самчиківські полювання.
Інколи тут збиралося до ста чоловік гостей. Поруч із палацом збереглись будівлі, які також були пристосовані і облаштовані для проживання гостей.
З-поміж усієї архітектури тут виділяється один будинок. Погляньте, як гадаєте, що це таке? Я впевнена, без підказки ви ніколи не здогадаєтесь. Це такий холодильник мали Чечелі. Нічогенький, правда? Завбільшки з хатину.
Всередині ця комора чимсь нагадує печеру. Тут прекрасно зберіглася так звана льодовня. Там за стінкою є спеціальний отвір. Якщо туди насипати криги, то на цих полицях і сьогодні можна зберігати продукти.
Хатинка-холодильник – це також класицизм, як і все на території Самчиківського маєтку, ще новому і дуже модному тоді, у дев'ятнадцятому столітті.
Печери – одні з найекзотичніших і найекстремальніших туристичних оаз. У нас в Україні їх стільки, що, певно, важче не наважитись на цей шлях, а обрати, в котру ж спуститися. Вибір України вражає печера Оптимістична, найбільше гіпсове підземелля цієї планети. І вона в Україні, на Тернопільщині.
Вхід до печери знаходиться на околиці села у молодому лісі. Загубитися тут важко, стежина до входу давно протоптана спелеологами. Власне, я домовилася з одним із них заздалегідь про супровід.
Знайшла вас. Добрий день.
Добрий день.
Валерія?
Богдан.
Дуже приємно. Цей механізм печерний, от наскільки він складний, я не знаю.
Трьохповерхова гіпсова система з галереями, з великими залами. три-п'ять метрів і буде перехрестя.
Ну що, попереду більш ніж двісті п'ятдесят кілометрів суцільної темряви, лабіринтів. Богдане, я так розумію, мені знадобиться спеціальна екіпіровка.
Гумові чоботи, комбінезон, каска. Обов'язково світло.
Печера прохідна, але готуйтеся до того, що доведеться продемонструвати свою гнучкість і навіть лізти навколішки. Уже за кілометр усвідомлюєш – ти в печері. Нарешті починаються галереї. Печерне місто, до речі, давно розділене на райони. Район Глобус, Черепахова зала, коридор Чумацький шлях. Кожна вуличка тут має свою назву. І що вже зовсім дивина для мене – вони не порожні.
Та чо ти? Фу. Це, певно, місцевий мужчина.
Це так тут відзначилась експедиція скульпторів. Зараз ви, мабуть, гадаєте, як встигли? Я теж замислилась, але зрозуміла, коли дісталася житлової зони.
Ви як гадали, печерні люди – то вже історія? Схоже, вони досі існують. І доволі непогано живуть. Це один із так званих підземних таборів. Їх в Оптимістичній зо два десятка. А ще тут є спальня, туалет і навіть прокладено телефонний дріт.
І головне – вода. Гляньте, ось так по краплині її збирають у штучний резервуар. Зручно. Хоча, зізнаюся, водночас млосно тут.
Намагаюся думати про те, що крокую коридорами, яким понад двадцять мільйонів років. І це захоплює.
Отут на глибині вісімдесят метрів починається справжня казка. Ви тільки гляньте на ці кристали. Зараз я маю просуватись максимально обережно, щоб не пошкодити ці кам'яні квіти. Неймовірно, це гіпс.
Ви досі боїтеся замкненого простору і темряви? Гадаю, тут, в Оптимістичній, найкращі умови, аби позбутися фобії. Тож не вагайтеся, плануйте вікенд на Тернопільщину.
Нові враження чекають на вас, і вони ближче, ніж вам здається. Як казав один із моїх кумирів Жак Ів Кусто, якщо у людини є можливість вести незвичний спосіб життя, вона не має права відмовитись. Тож я сподіваюся, ви вже пакуєте свої валізи. Гарних вражень! І пам'ятайте, Україна вражає тих, хто цього прагне.